Виконуємо номер 725 із підручника Алгебра 7 та номер 33.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть значення виразу, попередньо згорнувши його у повний квадрат. І три завдання. Приступаємо до виконання. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на одиницю можна дописати на другий вираз, і 1 – це одиниця у квадраті. Тому можемо згорнути у повний квадрат різниці а і 1. Ну, а тепер, якщо а дорівнює 91, то квадрат різниці а і 1 дорівнює 91 відняти 1 у квадраті. Це буде 90 у квадраті і дорівнює 8100. І друге значення. Якщо а дорівнює мінус 19, то квадрат різниці дорівнює мінус 19 відняти 1 у квадраті. Це буде мінус 20 у квадраті і отримаємо додатнє число 400. Завдання друге. Згорнемо наш вираз у повний квадрат. Але спочатку 4 подамо як 2, 4m квадрат подамо як 2m, добуток 2 і m у квадраті. 28 подамо як 2 помножити на 2 і помножити на 7. 49 як 7 у квадраті. Тепер у нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий і є квадрат другого виразу. Маємо квадрат суми 2m і 7. Якщо m дорівнює мінус 3,5, то квадрат суми 2m і 7 дорівнює 2 множимо на мінус 3,5 і додамо 7. Підносимо все до квадрата. 2 помножити на мінус 3,5 це буде мінус 7, додати 7, 0 у квадраті буде 0. І ще одне значення m у нас 0.
Якщо m дорівнює 0, то квадрат 2m і 7 дорівнює 2 множимо на 0, додамо 7 і піднесемо до квадрата. 2 помножити на 0 – це буде 0, додамо 7, 7, маємо 7 у квадраті, це 49. Завдання третє. 16х квадрат подамо як добуток 4 і х у квадраті. Далі 40 подамо як 2 помножити на 4 і помножити на 5 і наші змінні xy. 25y квадрат подамо як добуток 5 і y у квадраті. У нас є квадрат першого виразу, є подвойний добуток першого виразу на другий вираз і є квадрат другого виразу. Тому маємо справу з квадратом різниці. 4х відняти 5y і квадрат різниці 4х і 5y. Ну, а тепер підставимо значення x і y. Якщо х дорівнює 5, y дорівнює 4, то квадрат різниці 4х і 5y дорівнює 4 множимо на 5 і 5 множимо на 4. Маємо 20 відняти 20 і підносимо до квадрата, 0 в квадраті буде 0. Номер 725 із підручника «Алгебра 7» та номер 33.8 із підручника «Математика 7» виконано.